Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear 'em say. six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M, that's my only friend.
Розпаковка з Аврори. Ой, кукурузка намальована.
No light, just the sun coming up on the horizon.
Так, подивимося, що ми тут взяли.
Track of time, yeah, I move fast.
Да? Кирил вже чекав, не дочекався, коли б ми вже знімали, показати, що ми сьогодні знайшли нову колекцію казумів.
I choose half the time while I move past
Все, дитина. Оце дитина називається Дитина творчості. Покажи свої лапки. Які ж у нас ручки трудяшки.
Я можу показати, що я малював.
Що ти малював?
Да, можу.
Ну, принось, покажеш. Взяли чотири упаковочки Казуми Super Things. Кирюшка їх збирає. Кирюшка, а ти покажеш, яка у тебе колекція казумів?
Так.
Ой, це ти таке намалював?
Так.
Дуже гарно, дуже гарно. Це такі тобі попались, да?
Да, це якийсь мікрофон.
Громофон, трубач.
Можна відкрити? Можна?
Да, це труба. Давай.
Я сейчас хочу, щоб він...
Ой, хто? О, клас!
Ё-моё, що це за красавчик?
Та глянь.
Що за красавчик? І я красавчик.
Класно. Ага.
Так, отут покладу і ще.
Давай, останній.
Новенький.
Хто це? Ой, клас. Дала нашому татові по двадцять чотири гривні ось такі шкарпетоси. Дві пари. Біленькі. Взяла Кірюшки ось такі фломастери. Мені дуже сподобалася ось ця чашечка, ну просто не могла пройти мимо. Вирішила її купити. сімдесят сім гривень коштувала. Дуже красива.
Така кольору Тіфані. І взяли ще дві ручки. Ручки-стирачки. Чи Кирил каже, що це ручки стилуса, то я не знаю. І маркер. Оце у Кирила така колекція казумів.
Плюс чотири казума. Більше всього це нравиться.
Дуже гарні. Ой, ти так о, в камера не встигає фокусувати. Ще моя дитина робила ось такі паперові сквіші. Там всередині що? Пух, пух, синтепон. Клас. Ну, ти такий молодчинка.
А це ручка стилус.
Угу. Ще взяла ось такий набір кухонних губок, п'ять штук чорного кольору. Коштували вони дев'ятнадцять гривень. І ще, окрім чашки, ось вважаю, ось це дві найкращих сьогоднішніх покупочки. Ось такий дозатор для мила. Він зроблений з фарфору. Коштував сто дев'ять гривень, дуже красивий. Я там був ще білий, але я вирішила взяти сіренький. Поміняю в ванній кімнаті. І той, який у ванні, просто сьогодні візьму і викину. Він у мене з сінцею також коштував десь гривень сто. Радіємо покупкам з Аврори. Реально, це така фігня. Вирішила трошки вийти сюди до вас, з вами поспілкуватися. Сьогодні четверте вересня. Всі знають, що трапилося вчора в Полтаві. Така трагедія. Взагалі, кожен обстріл, кожне влучання, одна, дві, двісті, триста, неважливо, скільки б було жертв, все це просто величезна трагедія для всієї України, для всіх українців, для кожної людини. Я хочу виразити свої щирі співчуття тим родинам, які постраждали, які втратили своїх близьких. Звичайно, мої слова не залатають ту рану, яка у кожного в серці, не перекриють те величезне горе, яке зараз взагалі навалилося на нас і вже триває третій рік. Але все ж таки, прийміть мої щирі співчуття. Якщо я десь посміхаюся, якщо мої відео більш-менш позитивні, веселі, це не означає, що у мене не болить, це не означає, що моя родина не допомагає. Єдине, що кожен з нас зараз може робити, це якщо ми там не на фронті, якщо ми не захищаємо зі зброєю в руках, то ми повинні донатити, підтримувати якийсь емоційний фронт.
Не нагнітати. Не знаю, правильно це не, чи неправильно, але це мій канал. І я обрала таку позицію все ж таки не нагнітати, а більш мотивувати жити життя зараз, тут. Отримала такий коментар в тому відео, де я розказувала про обстріл. Це вже було десь взимку. Відео старе, але його кілька днів назад переглянули і написали, що в тому відео я максимально щира. Та ні, люди, я максимально щира в кожному відео, але я не можу сидіти, ридати. У мене є якісь обов'язки, у мене є як сім'я, я маю підтримувати свою родину. Не можу сісти плакати. І якщо я не плачу в кожному відео, це не означає, що я не щира. Ніби я отримала комплімент, так, але виходить, що люди бачать мою щирість тільки тоді, коли я розказую щось погане. Коли я проговорюю на своєму каналі про війну, якщо я про неї не говорю, якщо я не проговорюю, це не означає, що її для мене немає. Це не означає, що я не ховаюся, не моніторю якісь новини, що це десь мимо мене. Я знаю, що війна, кожна людина переживає, кожна людина як може співчуває і як може живе, не знаю, виживає. Якщо ми живемо в більш-менш спокійних містах, це не означає, що ми тут забули про те, що війна іде. Коли цей жах закінчиться, ніхто з нас не знає. Єдине, що ми можемо робити, і я наголошую це знову і знову, і зараз я звертаюся до вас. Ми повинні не концентруватися на поганих подіях. Звичайно, вони крають серце, але ми повинні жити своє життя. Воно у нас єдине. Завтра може не настати, і ми повинні максимально корисно, позитивно, як то можливо, в кожного свій позитив, проживати кожну хвилину, кожну секунду свого життя. І також мотивувати робити те саме своїх близьких, підтримувати наших діток. Також десь прочитала. Зараз я вже так в, в оце веду ось цю бесіду. Не знаю, чи це потрібно, чи це ні. Сьогодні <laughs> буде відео про розхламлення, про прибирання, як ви вже зрозуміли. Але я просто не могла не вийти до вас зараз, не поспілкуватися з вами, тому що потрібно прояснити, поставити якісь крапки над «і».
А, до чого я вела? Про дітей. Прочитала дещо, єдине, що бачать наші діти, це обстріли, ракети, повітряні тривоги. Ми повинні максимально зробити на дитинство нашим дітям, хоч як то було б нескладно, щасливим. Щоб вони могли пригадати далі у майбутньому не те, що літали там колібри, що ми моніторили, куди летить, читали Ігоря Табурця, чекали відбою, прислухалися. Ми повинні нашим дітям зробити максимально, як то можливо, хороше дитинство. Якщо ваші діти щось просять вас купити, щось маленьке, якусь солодощ, якусь іграшку, купуйте. Не жалійте гроші на одяг, на якийсь фломастер, на якийсь маркер, пластилін. Робіть дітям маленькі подаруночки, хваліть їх, кажіть їм, що ви їх любите щодня, щогодини. Обіймайте їх, пестіть. Не знаю, можливо, водіть їх там кудись на майданчик, якесь кіно, але обов'язково не в повітряну тривогу, в повітряну тривогу з торгівельних центрів, з кінотеатрів по можливості потрібно виходити. Не забувайте про безпеку, але не забувайте і жити. Я вас дуже люблю. І сьогодні я вас запрошую трошки відволіктися від цієї страшенної буденності і трошки зануритися в домашню рутинку. Запрошую вас сьогодні розхламитися і поприбирати. Прибиратиму сьогодні в кімнаті сина. Це у нас кімната загальна. З телевізором, з комп'ютером, з великим диваном. Погнали! Зараз зніму тюль, буду прати, потрібно помити квіти. Я, до речі, переставила ось цей вазончик сюди на поличку, тому що він бідолашненький у мене почав засихати. Сухенький, нещасний, щось не приживаються у мене рослинки, мабуть, я не вмію за ними доглядати. Ну і зроблю таке поверхневе прибирання, помию скло, помию підлогу, пропилосошу, все як завжди, нічого нового.
Я вже порозкладала, зараз вам поясню. Те майже все я буду віддавати і викидати, а ось цю олімпієчку я хочу подарувати своїй мамі. Вона класна, я її люблю, це Філа, але якось хочеться, щоб вона в мені була така більш оверсайз. Тому я сьогодні її запропоную мамі. Сподіваюся, вона забере. На вигляд тут ніби <laughs> якась вона забруднена, але це чорне і воно найчастіше таке трошки припилене, але вона чиста, в гарному стані, якісна, дуже класна, одна з улюблених. Ось це худі також моє улюблене, його я ні в якому разі не віддаю, його я купила цієї осені чи взимку, вже не пам'ятаю, Чемпіон, це з чоловічої колекції, дуже класного зеленого кольору, але вона така вже ось у катишках, і я хочу їх трошки почистити, привести до ладу. Буду використовувати ось таку машинку, колись давним-давно її замовляла на Оліксі. Коштувала вона чи сто п'ятдесят гривень. Такі штуки є, я бачила і в червоному маркеті, і в Аврорі. Також до двохсот гривень вони коштують. Тут я вже трошки заклеїла, тому що мені тут її трошки Анічка зіпсувала, поламала. Ну нічого, я на Аню не ображаюся. Так буду обробляти цю кофтинку. Подивлюся, може ще деякі речі буду також цією машинкою чистити від катишок. Якийсь фломастер, ось тут такий бруд. І я вже навряд чи зможу повиводити ці плями. Я думаю, якщо там одна плямка, то ще ладно, можна було б залити кисневим відбілювачем. А коли їх ось так по периметру дуже багато, то не бачу сенсу вже це робити. Дитина росте все одно, кілька місяців і все одно їх потрібно буде віддавати. Тому відразу їх винесу і все. І ось ще ось така сорочка в клітиночку, зелено, синя. Тут, ну, прикольна, вона тепла і дуже в хорошому стані. І не пам'ятаю, де ми її купували. Мені подобалась вона, але дивлюся, що зараз синочку потрібна вже такого плану сорочечка трошки більшого розміру. Також на перший клас ми купували ось такий костюм в розмірі сто двадцять вісім, сінсей, синій. Нам сказали, що в нас буде синя форма. Також розхламляю четверо дитячих трусиків, вже вони маленькі на Кірюшку, будемо заміняти їх новими. Будемо віддавати ось цю бананку. У Кирила зараз вже інша, з сінсею. Ще трошки одежі, ще ось таку футболочку будемо розхламляти дитячу. Ось таку кофтинку, це, до речі, ел сі Waikiki.
На п'ять-шість років. Вона вже короткувата для Кирила, і якась вона була не з улюблених. Чомусь він не, не вподобав її, але вона була не дешева, п'ятсот гривень коштувала. Ну, для дитячої турецької кофтинки, то це, я вважаю, занадто дорого. Ще хочу своїй мамі віддати ось такий спортивний костюм шоколадного кольору. Я його замовляла в інтернеті. Original Core фірма називається. І Аня в неї купувала, і Ліза неодноразово. Дуже хороша якість, флісочка тепла, дуже класні. Ще ось такі штанці. Філа до бомбера чорного, який я перед цим показала, також віддам, і буде у мами два спортивних костюма. А я собі куплю щось новеньке. Два віддам, два прийде нових. Так все завжди і працює. Обов'язково розхламляю те, що зламане. Наприклад, ось оцей тримач для телефона від штатива. І то я вже свій я давно викинула. Навіть три таких тримача я вже викинула, вони не витримують мій телефон. Це я взяла у свекра. Анатолій Володимирович, привіт! Знаю, ви дивитеся мої відео. Також хочу з мамою обмінятися парфумами. Заберу в неї оріфлеймовський, той, який такий був в дерев'яному флакончику. А ось цей віддам їй Донна Трусарді від П Д Парі. Досить таки класний аромат був, але він мені вже набрид. Уже скільки використала, багато. Ще трошки розхламлення, ручка, лінійки. У нас вже дуже багато лінійок, тому потрібно ці вже повикидати. Резиночка розтягнулася. Цей шнур віднесемо до мами, Кирил буде заряджати свій телефон. І ось таких два сертифікати нам дали у спортивному магазині на відвідування спортзалу безкоштовно два рази. Перебрала пластилін, той, який засох, старий, то просто його викидаю, старі пакетики від нього. Або я, або разом з сином ми завжди перебираємо ось такого плану речі. Синок мій знає, що таке розхламлення. Прибралися в шухлядці, також розхламилися, відібрали якісь папірці непотрібні, також прибралися ось тут, виділили вже поличку на шкільні підручники. У нас в основному вони лежать там, зошити, підручники. І ось так тут. Потрібно перебрати фломастери, але я їх нещодавно перебирала, і Кирил каже, що з ними все гаразд. Ну, повірю йому на слово. Так, з цим закінчили.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, bitch, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel. I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? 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 They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah bitch I ain't lazy. Track after track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seeds as I spread with every word that I've said. How's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
Так як вже чоловікові прикупила нові шкарпетоси, то старі буду викидати. Ось ці такі вже не дуже вигляді, а ось цих двох немає пари. Трохи мотлоху з кухні, потрібно винести на смітник зараз ось цю банку трьохлітрову. Не буду десь її вже пристроювати, просто винесу, її заберуть, звичайно. Ось зібралися пляшки. Ще, до речі, я не користуюсь шкрибком для луски рибної, хочу віддати її татові. Чи навіть я цей шкрібок в них брала, мабуть, це їхній. Потрібно повернути назад власнику. І що ви думаєте? Я забрала у мами ці парфуми Signature Oriflame, думала, буду ними користуватися. Два рази нанесла їх на себе і ні. Хочу їх продати. Складу зараз ось цю коробочку від Костіних парфумів і виставлю на O L X задешево. Я думаю, їх швидесенько там за двісті п'ятдесят гривень заберуть. Йду забирати Кирила зі школи і думаю, що, мабуть, потрібно вже нарешті попрощатися з оцією триногою. Це в мене з... А звідки вона в мене? Вона в мене з O L X. Ту, яка була рідна від лампи, то я вже її викинула, також розхламила. Ця також поламалася, тут шурупи не тримають. Давала своєму братові, думала, може він мені поремонтує, але нічого все ж таки йому не вдалося з нею зробити. Вона дуже слаба, бо вона зроблена з такого пластику, хоча виглядає, ніби це залізо. Я колись бачила щось схоже в Аврорі, воно коштувало там гривень сто тридцять, можливо, колись куплю. А ні, то треба все ж таки замовити собі новенький штатив, вже собі підібрала. Обов'язково найближчим часом це зроблю. Тому зараз цю триногу буду виносити на смітник.